Друзі, огляд ось такого глибокорозпушувача в салоні Агролюкс міста Мукачева. Значить, розпушувач іде на три лапи. Робочий орган з змінними частинами, тобто долотообразний і бічні крила змінні. Ззаді є конус для кротування. Передня пластина, звичайно, наварена. Трохи шкода. Гарно було би, щоб і вона була змінна. Загальна ширина разом з шириною опорними коліс 1,90 м. Колеса всередину не заходять, назовні, тобто ще плюс беріть по 10 см з кожного боку на колеса. Висота робочих органів складає 60-65 см до початку рами. Закріплено на два болта, один основний, інший запобіжний. При потраплянні в щось тверде цей болтик буде зривати, звичайно. Зроблений на прямокутній трубі 15 на 10, досить потужна, з декількома варіантами агрегатації під різні трактори. Ширина між робочими органами складає по центрам 75 сантиметрів. Тобто загальна ширина буде 1,50 м по самим містам, де буде робити рихлення. Ці колеса, певно, краще ставити, звичайно, допереду, щоб вони йшли по твердому ґрунту. Для зберігання ззаді встановлені ось такі ставні. На них ви можете встановлювати, і він буде не висіти, не кидати його назад, а буде гарно, рівненько стояти. Тож, ось такий глибокорозпушувач маємо ми в нашому салоні. Він може також йти і на 4 робочі органи, і на 3. Тож, якщо цікавить, звертайтесь. Салон АгролюкС міста Мукачева.